Автор сценария и режиссер Фрэнк Дарабонт. Продюсеры Дэвид Валц, Фрэнк Дарабонт. Фильм снят по роману Стивена Кинга. Оператор Дэвид Таттерсол. Композитор Томас Ньюман.
Голодна, нема що їсти, отак, біда.
А куди ж ті каструлі діваються, що ти возиш?
Які? Які?
Прости.
А ти мене закрив.
Та закрив, я ж тобі кажу, я тебе закрию.
Бо та їй дає.
Так, всем доброго дня. Сегодня мы испечем небольшую кростату. Так, вот такая у нас получилась кростата. Сейчас мы ее ставим.
Вона кростата вже готова.
Так, вот такая у нас получилась кростата. Сейчас она должна остыть.
Очень меня тронула забота о Самвеле. Когда он выложился на спектакль, а ты, как настоящий друг, его понял и ходил, его укладывал отдохнуть, дорого стоит. Ой, Юля, хто це цінне? Хто це цінне? Хто за цим дивиться?
Ти випив чай, на самом деле він його не випив, понимаете? Поэтому мені приходиться заказувати кур'єром таблетки, потому що він не чує. У мене ангельське терпіння.
Да, у цьому Коля молодець, він може все, що хочеш знайти, заказати, доставить за мої деньги, конечно.
Ага. Слышиш, Самвелка, дуже хороші, падки на те, на славу. Якщо б ти був простий, ніхто би не чіплявся. От і все, і до свидання.
Будемо грати карти.
Тебе ніхто не пожаліє, так як мамка жаліє. Ніхто.
Та ти хоч не нервничай мене, не действуй на нерви. Конечно, надо ще на воротах тебе встречать. Отак і дожидають, що там Самвел кине. Знайшли дурака. Ну що так мало? Ти, аферистка сама. Це вони приперли і Ніколая, і княгиня Ольга, і Світлана. Я з Світкою 60 лет дружу. Чому ми не відмічали? Бо в нас його не було. Це вони попривозили, всі їхні імена. І по два рази. Два Андрея. Я в шокі. І ми тепер на їхню лавочку перейшли. Ну, ні від чого не відказується. Дайте йому на Миколая, це детский праздник, начнеш валить суму. Не скаже, не надо, Самвел, не надо.
Хто не скаже?
Ви такого не знали, Коля не скаже. Не надо. Ніколи не скаже. Господи.
Господи, боже мой.
Ёб твою мать.
Господи, помилуй. Давай, двигайся. Поднимай ноги и иди.
Хто це такий? Це якийсь мужик чи що?
Як робокоп. Давай, давай, Коля. Ну, піднімай ноги, що ти йдеш як паралізований? Коль, давай, давай, давай. Шевели ногами.
Я боюся на нього глянути, мені страшно.
Господи, святые угодники. Чебуреки, он, Коль, твоя остановка, чебуреки.
Оце б лучше цим займався.
Господи.
Ой, Господи помилуй.
Так, ми вже на Буковелі.
Я не знаю, це якась далека вже географія.
Та ти що, я всрусь так кататися.
У мене є пільонки. Так, зараз труси собі візьму чистенькі.
А де наша горка буде, звідки ми будемо їхати?
А де вона?
Це отам ми їдемо туди до того цього, да, здання, і звідти будемо з'їжджати. Це дивися, щоб я ще в сосну туди в обрив не залетів. <laughs>
Не надо каркать. Не надо каркать.
На. На.
Уже входиш. Як під лапочки складки. Лежи. Ну, думаю, ладно, бо ж ним.
Я, наверное, раз 20 упав, а то й 30.
Я б, конечно, не ризикувала.
Так що вам сказати, катання не моє.
Чого?
Я як йобнувся отам.
Молодець.
Лежу, як птенчик, блядь, кричу, не можу, бедро словило.
Страшне. Страшне.
Ой, о, твою мать. Короче, жопа, я думав, що мені буде. Ёб твою мать, що це було?
Хуй пальто.
Короче, я лежав як тюлька. Лежу, дергаюсь. Ніхто не під'їжджає, ніхто не під'їжджає. Потім під'їжджає парень з дівчинкою, молода пара, кажуть.
Хай Бог милує.
Боже, це би розсісти на цей підйомник і поїхати вниз. А якщо кататися отам, це ти сразу отуда вилітаєш в смереки і пиздок. І там останешся в смереці.
І туди. І тоді трафареточки, і все, і до свидання.
Добре, що я не їду, йду пішки.
Ну, іди, як не хватає.
На краю села хатина, заглядав вікно смерека.
Не медведь на ухо наступив. Співає.
Ой, смереко, розкажи мені, смереко.
Ну,
А что вы ее выключили?
вот видите, я ничего не выключала. Может, ты выключил нечаянно?
Я ничего не выключил. О, теперь она включена.
Вот, видишь, ну кто-то же выключил.
Ну, я не знаю, кто.
Ну. Интересно, кто нажал на кнопку?
Следствие ведут знатоки.
А вот.
Він то йде кофе, да? Він до батька дуже привик, до этого, Андрія.
А сколько того уже молока? Я уже не пойму.
Да, Виль, что ты трусишься? Ты что хочешь?
Там страшно було.
Ты не то делаешь.
Та 2 часа вже круте оте, що його крутить?
Ты не то делаешь.
Все, тепер хоть з хати тікай. Как не то? Посмотри. А ну.
У, ура! Папа капучино делает. Ты будешь капучино, Виля? Будешь капучино?
Смотри, все пузыри.
Скорей.
А діти сидять, хочеться ж попробувати. Чи в банку пхать, чи дитині дати, понімаєш?
Оу.
Ты дивись, аж на Тимошу попала уже. Отойдите, сейчас отец вас еще припарит.
Во, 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 во.
Сейчас опять дернешь и до свидания.
Ты видела, как у нас тут кофе разлетело?
Где?
Ты не видел? А, когда на рыбалку они поехали.
Какой кофе?
С утра кофе готовил. В гейзерной кофеварке.
А, да, у меня. Я плохо закрыл.
Так бабахнуло, весь потолок был в крови.
Туда ввалило.
Так бабахнуло, весь потолок был в крови.
Туда ввалило. Крови.
Я не нуждаюсь в деньгах, спасибо. У мене є Тетяна Ференці, не надо мені, спасибо.
Ой. Ну, а що, тебе хороші духи я тобі куплю.
Саман мені купив духи, гроші подарив.
Спіймали лоха і доїть його, як дойну корову.
Ну, а що я подарю, Коля? І квартира.
А правильно мама говорила, лох.
Скільки ще нам?
Машину.
Що в этой квартири вже дарить?
Машину хочу жену.
Хвате!
Тільки Мерседес з салона, пожалуйста, чорний, такий, як я хочу, добре?
Та мало що вони хотять.
Нет.
Я собираю гроші. Я просто ще вам не казав, я машину нову хочу.
Вот.
Я ж собираю деньги на Мерседес.
Піднімай жопу, работай, як він, з 10 лет.
Значить, я хочу Мерседес чорний, GLS класу, последню модель.
Ага. Жди, розкатав губу.
І я собираю. Ні, Теслу не хочу. Я хочу Мерседес, він стоїть 140 тисяч євро в салоні.
Ой, фу, меня ж плохо стало.
Короче, я вже прикинув, що якщо я буду собирати, то через 6 лет я її куплю.
И вы знаете, когда мне пишут, что я там покупаю какие-то дорогие бренды, я одет очень просто. В мене дешева курточка за 18 тисяч Tommy Hilfiger на лебяжем пуху.
А де в його деньги стільки? Ніхіра не знімає. Де в його стільки грошей?
Як не снимаю?
А що він знімає? Трансляцію. Трансляцію. Трансляцію.
А ну возьміть ззаду от мене курточка моя, ззаді вас. Возьміть, возьміть. А ну і як ви думаєте, скільки я за неї заплатив? Бо люди пишуть, що я мільйонер. У мене гроші куча, я кую, як железо.
Щас я скажу. Щас я свою оценку скажу.
Не знаю, з якої сторони запхати.
Як я думаю, конечно, я давно не дивилася, що стоїть.
Ну, примерно, як ви думаєте? Я пішов на секонд-хенд,
Ну сколько?
Я ти кажи стільки. Я хотіла сказати 500.
200 гривень заплатив.
Я хотіла сказати.
200 гривень заплатив.
Ну,
Що, за 10 тисяч треба покупати?
так а який ти мільйонер, коли ти взяв, считай, секонд-хенд, ну новенький 200.
Так не вірять, думають, що я це купив в магазині.
Ну, хай не вірять, ну тобі перший раз так плохо.
Аж плохо мені було, вчора ж давлення підняли.
Ну чого? Та Коля, я її не знаю.
Насколько у меня хватило денег, я и купил.
Коля, от щоб ти знав, що я сказала по...
Так а що? Що це не дешева куртка? Ну, конечно, дешева 18 тисяч, ребята.
О, мама рідна.
Та ну так а що я буду купляти за 4 тисячі? Це на лебяжем пуху, на минуточку. В мене мого бренду худі.
Чи не ну?
Едік чи Самвелка, Самвелка, синок. Ти, звісно, не знав, що таке може бути, ну вже стільки можна тебе дурити. Нікому тебе не жалко.
В мене мого бренду худі.
Знаєш, що, не виключай, що я скажу.
І половинка.
Взял мое имя, ребята, использовал мое имя.
І доїть буде тебе, як ти показуєш по Ютубу. Отак, отак, видаювай. Отак, себе люби в першу очередь. От это мені скажуть усі 200% мама права. 200%. Люби себе. І хватить тебе дурить, і хватить, щоб у тебе клянчив.
Просто на все надо время.
Время.
Я так быстро не могу, поэтому пока мы.
На все надо время, ребята, и деньги.
Да.
Це все бабки.
Да.
Кто понял, той понял.
А что деньги?
Що ти не розумієш, чи що?
А что деньги?
Это наш общий бизнес.
Ще що?
Да.
Зарегистрированный на тебе.
Чи напоїли тебе, чи чорт, як нас нікого в сім'ї такого нема, як оце ти. Їй Богу.
Не обязательно людям все знать.
Скажи привет. Да, скажи? Привет всем.
Всем приветик.
Уже один експеримент є. Уже є один.
Каждый день радуюсь нашему цветочку такому классному, что он все растет, растет. Такой красивый становится, интересный, да, скажи, Чарлик? Ну, Чарлик уже тут возле меня молится. Вот.
Ну ти доводиш.
Рядом соседние бараны орут.
Що?
Чудо.
Ну ти скажи, який патлатий, диви.
Це бо це друга порода, мама. Це така порода, як у Гаріка.
Ну,
Що?
Я забыл, як у Гаріка і у Кірі порода.
ех і патлацюга.
Я не помню.
А вот это ж нарисовано на пачке такая же, да?
Да, такая же у них порода.
Що ви мелите? Остановіться. Нажмите на тормоза.
Та Боже.
Та не лохматая.
Слава Україні, слава мамі.
Правильно.